Мы веселимся.
Сьогодні це вперше був пікнік тільки для дітей, для молоді від одинадцяти до п'ятнадцяти років. Ми намагаємося їх об'єднати, ми намагаємося залучити їх до активної діяльності.
Ми трошечки з ними грали. Такі вправи були достатньо динамічні для того, щоб трошки вони згуртувалися, для того, щоб попрацювали в команді. Ми робимо командну роботу, строїмо сумісну будівлю. З, практично з нічого ми спробували включити ай к'ю і зробити щось цікаве. Зрозуміли, як це працювати в команді, для того, щоб вони відчули підтримку один від одного, тобто робота в парах така була. Ну і, звісно, такий дитячий сміх і дитяча така радість, коли все не йде так за планом, як потрібно, але це класно.
Робити такі завдання в ігровій формі, де це як тімбілдинг, це на гуртування, на розуміння, що вони спільнота. Це те, що ми намагаємося робити, да, спільнота дружин, спільнота батьків, спільнота дітей, саме загиблих захисників України.
Молодь – це майбутнє нашої держави. Тому, якщо розвивати молодь, наша держава буде розвинута.
А цей захід, по-перше, про життя, не дивлячись на те, що йде війна, що вона вже десять років, а на сьогоднішній день це пік цієї, цієї війни, то життя продовжується, діти продовжують навчатися, діти продовжують а, розважатися, і ми хочемо зробити для них такий простір, де вони зможуть а, почувати себе безпечно і говорити про приємності.
Інтегрувати дітей нових до колективу згуртованого, да, ті, які повернулися з табору TAPS, ну, трошки було сьогодні складно, але це я бачу як вектор для розвитку і можливості для подальшої роботи.
Психологічна складова важлива, і без психологів тут, ну, не впоратися. І це важливо, коли психолог об'єднує дітей, об'єднує їх, їхні думки.
А новий партнер сьогодні – це благодійний фонд «Дніпровські серця», який допоміг нам фінансово, який теж займається дітьми, і сьогодні вони тут були присутні е, цілий день, щоб подивитися, що ми робимо.
Ну, це волонтерський фонд TAPS. Нас об'єднує те, що в нас загинули батьки, і фонд TAPS допомагає нам об'єднатися і сказати, те, що ми не одні такі.
Провести всією родиною, молоддю TAPS цей прекрасний день з як пікнік, як великий тімбілдинг. Ми дуже працювали багато, ми робили майстер-класи, ми робили, грали в лазертаг, тобто все було зроблено для тімбілдингу.
Не брать. Можете стрелять. А, давай.
Постійний наш, в принципі, партнер вже років так шість-сім, це пейнтбольний клуб «Агресор», на території якого ми робимо завжди такі великі заходи. А вони нам смачно готують, вони нам дуже багато допомагають по території безкоштовними іграми. Це пригощав Жора, це мій друг, який називається Артнор. Сьогодні він просто захотів зробити приємне діткам і зробити свої фірмені такі люля-кебаб і пригостити всіх. Був британський фонд, який нам надав сертифікати, тобто він надав нам гроші на сертифікати в акварелі. Ми сьогодні діткам змогли вручити. Це дуже нормальна така сума, да, дві з половиною тисячі гривень, і діти зможуть собі купити все, що завгодно. І ще один наш партнер вже другий рік поспіль – це Олександр Варава і його заклади, ресторани, і він нам постійно щось смачненьке привозить. І це дуже подобається як дорослим, так і дітям.